Влітку вагітні жінки через активність сонця та спеку почувають себе слабко, майже на будь-якому терміні вагітності. Щоб цей важливий період можна було прожити комфортніше для майбутньої мами та малюка, я вам дам декілька порад. Треба пити достатню кількість рідини і не допускати зневоднення організму. Їжа має бути легкою, надавайте перевагу овочам, фруктам та ягодам. Відмовтесь від носіння тісного одягу, надавайте перевагу одягу із натуральних тканин, а також використовуйте зручне взуття. Привчіть себе до щоденних прогулянок на свіжому повітрі, в дуже спекотні дні плануйте прогулянку зранку або вже ближче вечора, коли спека трохи спаде. Засмагати до 12 години та після 17 і лише в тіні. Через те, що у вагітної виробляється велика кількість гормонів, які сприяють посиленню пігментації шкіри, обов'язково користуйтеся сонцезахисним кремом, навіть перебуваючи в тіні, не забувайте про сонцезахисні окуляри. Окремо хочу виділити про кількість рідини, яку ви маєте вживати. Обов'язково слідкуйте за тим, скільки ви випиваєте рідини і скільки виділяєте. Тут має бути баланс для того, щоб уникнути набряків під час вагітності. Хоча набряки, особливо в спекотну пору, у вагітних дуже часто бувають. Але про це обов'язково сказати своєму лікарю, акушер-гінекологу, для того, щоб він віддіагностував, чи це набряки від жари, чи це набряки від якогось захворювання, яке може негативно впливати на вагітність та на стан жінки і плід. Для того потрібно здати загальний аналіз сечі, а також вимірювати тиск, щоб уникнути будь-яких ускладнень під час вагітності. Нехай ця спекотна пора залишить вам тільки гарні спогади про цей етап вагітності.